Ви знаєте, багато років в Україні є дуже такий впливовий медійний проект міжконфесійний, християнський, який об'єднував християнську спільноту України і давав можливість, можливість сотням, сотням тисяч людей почути Боже Слово на радіо. Це був проект, і є цей проект, який називається «Світле радіо», Світле християнське радіо. І я дуже вдячний, що свого часу, декілька років поспіль, наша церква мала там свою авторську програму, яка називалась «Що є істина». Пройшло вже десятки років, і колектив цієї радіостудії «Світле радіо» продовжує і далі, незважаючи на війну, на всі ці виклики, нести Слово Боже, куди не може зайти, можливо, заїхати євангелисти, але радіохвилі через їхнє служіння несуть в тисячі в тисячі будинків Євангелію і в наш час. Я запрошую до презентації директора Світлого радіо Галину Львівну. Будь ласка.
Вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Я бачу знайоме обличчя, тому що багато людей за двадцять років брали участь в нашому служінні. Хтось рік, хтось брав участь в програмі «Світлі гості», хтось працював на радіостанції як волонтер, як партнер. Тому від цієї нашої команди, яка працює зараз, вам вітання і подяка. Дуже вдячний кожному, хто брав в цьому участь. Навіть коли ви комусь розповідали про Світле радіо, це велика праця. Тому що ми сьогодні співали «Ти не один». Бог з нами. Еммануїл в перекладі – це з нами Бог. І якщо хтось не знає, але Світле радіо Еммануїл працює цілодобово, двадцять років. І двадцять років кожна людина, вімкнувши приймач, може бути в Божій присутності, може отримати відповіді на запитання, може прославляти Бога, молитися і бути разом з слухачами по всьому світу. І ми дуже сподіваємось, що сьогодні Валерій Миколайович помолиться за нашу радіостанцію, тому що ми зараз переживаємо ще таку, е, таку потребу, щоб наші вежі, які не тільки в Києві, а в Сумах, в Чернігові, Харкові, Запоріжжі, Дніпро, Чернівці і Львів, щоб вони були цілі. І щоб люди, які не мають смартфонів, вони мали можливість бути з Господом через радіопрограми, тому що вони не мають смартфонів, де є наш додаток, але вони слухають через звичайні приймачі. Хто має приймач, який ловить і слухає Світле радіо? Помашіть мені, будь ласка, рукою. Дуже приємно, дуже приємно. Ми потім після е, служіння будемо очікувати в холі наших партнерів, наших друзів, наших слухачів і будемо дуже раді з вами познайомитись. Якщо є у вас люди, які не можуть прийти до служіння в церкву, вони можуть вмкнути приймач і бути також на служінні, тому що в наших програмах кожну годину йде молитва за Україну, йде Слово Боже, Біблія, Новий Заповіт, гості, дитячі програми, дитячі програми тричі на добу. І це е, дуже цікаво, коли до нас зараз приходять гості, вже дорослі люди, служителі, і кажуть: я вирос на вашому радіо, мені мати вмикала. І це дуже приємно, що слово, посіяне в дитинстві, воно дає такий плід. Дуже вдячна за цю можливість нагадати вам, що є така радіостанція і таке служіння. І сьогодні я згадую, як в дві тисячі дев'ятому році нас відокремили від організації, яка починала цю діяльність, яка вже пройшла зі мною, з нашою командою, але це була інша організація. І нас відправили на богофінансування. І Валерій Миколаївич, ви нас так підтримували, і оцей подаруночок для вашого офісу. Це невелика книжечка, календар про Світле радіо. Будь ласка, нехай це нагадує вам. Ми дуже вдячні, Валерій Миколаївич, за ті роки, що ви з нами, як волонтер, приходили до радіостанції, відповідали на запитання наших слухачів. А ще, ви знаєте, по-батьківськи підтримували нас, коли ми ютились в маленькій квартирці, де орендували для нашої радіостанції приміщення, і молились, щоб Господь нас благословив. І Господь благословляє. Благословляє, тому що якщо цей проєкт від Бога, він буде двадцять років, ви розумієте? двадцять років цілодобово. Ми самі, може, не вірили спочатку, але вся слава, вся подяка Господу і тим людям, які були по, по тому голосу Господа з нами. Тому дуже вдячні, і якщо є можливість, щоб більш детально побачила церква, наш ролик поставити. Чи можна? Да. Дякую дуже.
Так, будь ласка.
Світле радіо Еммануїл. Програми допомагають зрозуміти Біблію, знайти друзів, подолати депресію, залежність, відновити стосунки з близькими людьми, здобути зцілення, відшукати відповіді на одвічні питання світобудови.
Світла музика вдень і вночі. Еммануїл.
Світле радіо.
Мене звуть Вадим, я з України, з Хмельниччини. З Світлим радіом я познайомився десь біля сіми років тому. Слухаю його постійно, слухають мої діти. І всім раджу. Це є також для мене великим благословінням слухати світлі думки, світлі пісні і надихатися Словом Божим щодня, будь-де на всякому місці, чи то на праці, чи то вдома, чи то на ніч, чи то з дітьми просто граючись. Я...
Добрий вечір, мене звати Славік, я сам родом з Коломиї, живу в Флориді. Вже десь більше року я слухаю ваше радіо, Світле радіо, слухаю на роботі. Дуже гарне радіо, дуже вам щиро дякую. Хай вас Бог благословить, працюйте далі в цьому напрямку.
У мене чоловік пішов в вічність, і благодаря радіо я вижила.
У створенні програм беруть участь талановиті музиканти, співаки, науковці, богослови, представники різних християнських конфесій. У цей важкий час на початку кожної години звучать молитви за нашу державу. Ми – станція, яка підтримує тих, кому зараз важко. Станція, яка надає можливість радіослухачам самим допомагати один одному.
Далі, далі, не тільки в Києві, по всій Україні, тому що людям це дуже необхідно.
Молюся і прошу Господа хранить наших дорогих синочків.
Те, що були вибухи, насправді це було під час начитки новин. І просто дякуємо Богові за те, що Він береже і Він дає життя, і життя для радіо, і для наших слухачів.
Як можна слухати радіо?
Через приймач,
через комп'ютер,
через мобільний, Як через телевізор?
через телевізор.
А ось так. Установіть супутникову антенну, налаштуйте її на частоту супутника Астра чотири за умови, якщо ви знаходитеся на території європейського континенту і слухаєте.
А моя бабушка лет десять назад, она приняла Иисуса в свое сердце, она уже была, к сожалению, в горизонтальном положении, но а, она начала слушать радио, и каждый день она произносила в конце передач молитву покаяния. Поэтому спасибо вам огромное, вы ответ на мои молитвы и приносите огромный плод в Царство Небесное.
А скажіть, будь ласка, звідки ви телефонуєте нам?
Ми, якщо чесно сказати, в оккупированной території, ну, ми дуже раді, що воно і здесь звучить.
А як воно звучить? Ви його слухаєте яким чином?
Конечно, каждое утро. Вот оно у нас до сих пор звучить, он не выключає.
Так ви, ви по радіо слухаєте? Чи...
Конечно.
А ви не можете навіть сказати, звідки ви слухаєте, так? Вам незручно?
Вы знаете, мы Вайбер отключили, потому что нам якось так, чтобы мы все время вам помогали, чтобы оно звучало всегда везде.
Без церкви і без радіо, як без воздуха.
С Господом все время. Благодарю вам за это радио, благодарю за Слово Божие, благодарю.
Меня Сергей зовут. Я слушаю где-то уже год радио, и всем нравится, всей семье. И детям моим, у меня четырнадцать детей.
четырнадцать?
Да, да. И мы очень благодарны вам за, за ваши передачи, очень, ну, вдохновляют, и молитвы каждый час слушаем. Очень нравится.
Проповідувати з нами Євангеліє, молитися, доносити свідчення Божої сили і любові, підтримувати людей похилого віку і людей з особливими потребами може кожен. Для цього треба просто зайти на наш сайт Радіо Еммануїл та перерахувати зі своєї банківської карти суму, яку покладе на ваше серце Господь. Вона відразу ж опиниться на банківському рахунку Світлого Радіо та забезпечуватиме безперервне мовлення біблійних світлих радіопередач. Візьміть участь у поширенні Божого Слова.
У нас вдома дорослі завжди слухають Світле радіо Еммануїл. Я теж слухаю, але мені би хотілося більше дитячих програм.
Софійка, дивись!
Ой, а що це?
В ефірі Світле дитяче радіо.
Це Світле радіо Еммануїл для дітей. Слава Богу!
Тепер не тільки для дорослих, а й для дітей.
Завантажуйте додаток Світлого Радіо. Це світла музика, духовна підтримка, відповіді на питання, новини, свідчення слухачів та програми для дітей. Світле Радіо – Божий прихисток від щоденної метушні.
Радіо Еммануїл.
двадцять років – це може бути тільки добрий старт, але ми будемо молитися, і я закликаю всіх і підтримувати Світле радіо для того, щоб в нашій Україні було багато світлих людей, які, долучаючись до ефіру, змінюються, тому що Слово Боже змінює.
Саме слово «світло» означає, що радіо несло і буде нести позитив, світле, чисте, для того, щоб справді на терени нашої землі України прийшло справжнє духовне пробудження. Безсумнівно, велика доля, велика частина цієї праці належить і світлому радіо.
Двадцятиліття, який прекрасний час, яка прекрасна дата. І я вірю, що воістину до цього місця допоміг вам Господь. Багато програм, багато слова, багато змінених доль, багато плодів. Хай Господь рясно воздасть вам за все це.
Вітаємо всіх, хто має відношення до нашого світлого радіо Еммануїл.
І подяка всім, хто співпрацював зі Світлим Радіо, щоб воно лунало до сьогоднішнього дня. Божого благословіння!
Божого благословіння!
Слава Богу! Дуже дякуємо за Світле радіо, дякуємо Богу. Шановні друзі, Християнська надія, ми завжди підтримували багато років Світле радіо. Давайте ми наступну неділю, ви вдома гарненько помоліться, і наступну неділю в особливому такому конвертику ви по вашому розположенню вашого серця ми зберемо таку пожертву і направимо на Світле радіо, щоб станьте учасниками в цьому євангелізаційному проекту. Це не просто засоби масової інформації, це духовна річ, це євангелізація, це поширення Божого Царства. Нехай Бог благословить кожного, кожного із вас. І дуже дякую, Малина Львовна, вашій особі, всьому вашому колективу за ці роки такої дуже складної праці. Я пам'ятаю, це ж міжконфесійне радіо. І коли я вів ці авторські передачі, що є істина, особливо під, під час пасхальних свят, летіла Московська церква за благодатним вогонь в Єрусалим, летіла Українська церква. Вони один одного не сприймали, два різних літаки і два різних благодатних огня. І питання всі задають. І треба ж, знаєте, не принизити жодну конфесію, треба знайти правильну відповідь. Або дзвонить одна жіночка перед Пасхою, красила яйця в цибулині. І на шкарлупі відбився, ну, начебто образ Божої Матері. Що мені дзвоне? Що мені робить із цим яйцем? Правда, цікаве питання. Ми ж не можемо принизити релігійне почуття кожної людини. І тому таких питань, і це Світле радіо, все вони це е, все намагалися вирулювати. Ну, я цій жіночці, до речі, сказав, що яйце ви можете з'їсти тільки без шкаралупи.
Звертаємось до Божого Слова. Сьогодні наша тема буде «Творяща сила Слова».